Анатолій Трушкін. В лікарні.
Добрий день, лікарю. Лікарю. Лікарю.
Я лікар.
Лікарю. У мене безсоння.
На ногах стоїш здорова, не стоїш, лягаєш в лікарню.
Як це?
Отак це.
Треба все дослідити.
Кому треба, а кому вже не треба.
Може, у мене ангіна?
Може, ангіна, може, скарлатина, може, жовта лихоманка, може, повинно скрючить, може, скособочить, може ні, може так.
Ой. О, Господи! Ой! Ні!
Може, у тебе просто свинка.
Чому свинка?
Звідки я знаю? Треба ж дослідити.
Так давайте.
Мені задавайте грошей не платять. На ногах стоїш здорова, не стоїш, лягаєш в лікарню.
Лікарю.
Я лікар! Всі нерви вимотає, в розквіті сил психом станеш. Візьми рецепт.
Від чого?
Від свинки.
У мене безсоння, лікарю.
Покажи.
Лікарю, дорогесенький.
Ось цього не треба. Спершу компліменти, потім аліменти.
Ось що ви таке кажете? Мені нічого цього не потрібно.
А що тобі потрібно?
У мене безсоння, лікарю, треба дослідити.
Кожного досліджувати, коли самому жити.
Лікарю, по-людськи, та ви можете допомогти?
Ну і народ пішов, ні сорому, ані совісті, аби тільки до школи не ходити. Вітя, іди сюди. Цирк приїхав. Ти мені уже всі нерви вимотала. Я через тебе кушать не хочу. Через таких, як ти, я медучилище не закінчу. У кого лихоманка? В тебе?
Ні.
В свинки.
У мене немає свинки.
А що в тебе є? Скарлатина?
І скарлатини немає.
Нічого немає, а ходять, тільки затримують. Наступний!
Лікарю, а як же я?
Що в тебе?
Безсоння.
Так би зразу і сказала. Ось тобі від чесотки, ось від переїдання.
Ось від облисіння.
А як приймати?
Ну, ви бачили таку, кров всю вип'є, а потім як приймати? А я весь день на ногах. Одного розрізати, другого зашити, одному термометр, іншому клізму. Та приймай, як хочеш, все одно тобі вже нічого не допоможе. Розвелося хворих, проходу від них немає. Правильно люди кажуть, плюнь на все, бережи нерви.